Міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк у Вінниці обговорив з аграріями, сільськими головами та представниками влади особливості розвитку аграрного сектору та стратегії розбудови українського села. Міністр закликає усіх не сидіти, склавши руки, а долучатися до спільної роботи.
З одної сторони, звичайно, ми можемо сидіти, плакати, які ціни на молоко, де держава, де ти був, де держава є, за нас забула. А може бути інший варіант, про який сьогодні говорили виступаючі. І сьогодні є всі важелі для цього. Я вам скажу так, що аграрний сектор нашої держави, по-перше, це 25% валового продукту всієї держави. Аграрний сектор держави в минулому році дав приріст 17%.
На сьогодні пріоритетним завданням Міністерства аграрної політики та продовольства України є комплексне реформування аграрного сектору, яке повинне вирішити не лише економічні проблеми сільської місцевості, а й врахувати соціальні інтереси селян. Незважаючи на гарні здобутки, працювати ще є над чим, каже міністр.
Сьогодні наша держава біля 60% експортує соняшникової олії від світового експорту. Країна номер один по експорту ячменю, країна номер 2 і 3 від року залежить по експорту кукурузи і країна номер 4 і 5 по експорту пшениці. Ви розумієте, будь-яке наше рішення, будь-які погодні кліматичні умови зразу реагують світові біржі.
За словами Миколи Присяжнюка, на базі Вінницького національного аграрного університету буде реалізовуватися пілотний проект, у рамках якого за кожною сільською радою буде закріплено 5 студентів. Протягом 5 років навчання молоді люди будуть вивчати ту чи іншу територію і намагатимуться застосовувати найновіші методики розвитку сільського господарства і відтворювати це у своїх наукових дослідженнях. Таким чином, вже з перших днів студент безпосередньо вивчатиме специфіку роботи аграрія. Юлія Жовнір, Віталій Демець, новини, телеканал «СМАРТ».